Сьогодні відбувся тренінг для лікарів Центру первинної медичної допомоги в рамках проекту «Співпраця задля покращення медичного обслуговування в Долині і Бая-Спріє», який реалізовується в спільній операційній програмі Румунія-Україна 2014-2020 та фінансується Європейським Союзом. Даний проект ми вже реалізовуємо декілька років. Як ви знаєте, були проведені ремонтні роботи в Центрі первинної медичної допомоги, закуплене обладнання, і зараз у нас така м'яка частина проекту, тобто проведення навчання для лікарів, очікується ще обмін досвідом. Була проведена інформаційна кампанія, листівки, інформаційні бюлетені.
Та ми мали такий сьогодні тренінг якраз про комунікацію з пацієнтами лікарів сімейної ланки. Та перший день був присвячений комунікації, бар'єрам спілкуванню, що виходить добре в лікарів, що виходить недобре, які є труднощі, які є перешкоди, що в них вдається так найкраще всього, а в чому вони такі мають проблеми. І сьогодні ми теж пробували разом з лікарями подивитись на це так з іншого фокусу, з іншого кута зору і допомогти їм намітити їхню зону росту, десь підтримати їх та і десь показати, та, що вони насправді вже дуже добре справляються, і де можна ще так чуть-чуть, можливо, та покращити своє спілкування і свою комунікацію з пацієнтами. Ми зараз маємо дуже такий непростий час, та і люди бувають так доволі сильно напружені, бувають в тривозі надмірній. І так і дуже важливо, та, бо лікар зустрічається з людиною, і людина, так якби бачачи лікаря, та це той перший, з ким вона комунікує, та той перший, з ким вона має контакт в медичній установі, і часто на лікарів лягає дуже багато важкої ноші. Тож сьогодні ми так говорили про їхню комунікацію, а завтра в нас буде такий день, де ми будемо розбирати резилієнтність, стресостійкість, будемо багато говорити про відпочинок, знову ж таки про кордони лікаря і пацієнта, та й допомагати лікарям уже налаштовувати там якісь свої моменти з тим, де б вони могли б трошки більше відпочивати, відновлюватись і балансувати між роботою і життям. Дуже є важлива практика, кожен день маленькі кроки, та, які можуть надати дуже багато досвіду для лікаря і в спілкуванні, і відпочинку, та і що про те, що лікар теж є людиною, і йому дуже важливо відпочивати, і важливо, щоб пацієнти про це знали і не забували.